Особлива російська логіка проявилася цього тижня на сесії Парламентської асамблеї Ради Європи. ПАРЄ вирішила до квітня не надавати Росії права голосу. А що Росія зробила у відповідь? Сказала, що вони і самі не будуть приходити на засідання ПАРЄ до кінця року. Все ж таки важко світові боротися з Росією, логіку якої ніхто не може зрозуміти. Про це ми сьогодні поговоримо з українським дипломатом, послом з особливих доручень Ем Зе Ес України Дмитром Кулебою. Оця вся поведінка Росії, російської делегації на засіданні ПАРЄ. Е, що то таке? Для чого вони то роблять?
Ну, це є таке красиве українське слово «вибрики». Оце якраз такий дипломатичний вибрик. Тому що насправді, хоча дійсно санкції збереглися проти російської делегації, в принципі, вони все одно мали право приїжджати туди на сесію, говорити з людьми, з колегами.
Російська делегація.
Російська делегація.
Навіть коли їм кажуть, у вас немає права голосу, все одно їх пускають ніби в гості.
Так. Право голосу – це значить, що ти не можеш голосувати, але ти можеш говорити і агітувати за себе, пояснювати, чому російська позиція правильна, а всі інші позиції абсолютно неправильні. Але замість цього Росія вирішила продемонструвати, яка вона велика, горда, і що вона на все, все їй байдуже абсолютно. І от оголосила таку санкцію у відповідь, що вони до кінця року відмовляються брати участь в цих засіданнях. По суті, це самообмеження, тому що,
Це само, самобичування якесь.
ну так, але якщо вони хочуть це робити, ніхто не може це їм заборонити. Ну і ще це адресовано насправді на внутрішню аудиторію, на росіян, яким дуже важко сприйняти, що велику Росію, потужну, яка завжди права в усьому, хтось там, якісь європейці, обкладають санкціями. Тому, звичайно, Росія має продемонструвати, що насправді вона тут все вирішує. І вони захочуть, не хочуть спілкуватись, не будуть.
Але тоді це фактично позбавляє ту саму ПАРЄ інструменту впливу, тому що вони ніби думають, о, в нас є таке покарання, ми вас позбавимо права голосу. А Росія така, окей, ми позбавимо самі себе права голосу до кінця року. І, і ПАРЄ така, е, я думала, що це буде покарання, а вони, а це не покарання.
І насправді це якраз і є покарання позбавити права голосу, тому що коли тебе позбавили цього права, ти не можеш брати участь в ухваленні рішень, ти не можеш впливати.
А за, за що їм би було вигідно голосувати, і тепер вони не зможуть за то голосувати, наприклад?
От саме за те, щоб в резолюціях, які ухвалює Парламентська асамблея Ради Європи, було поменше, з їхньої точки зору поганих, а з нашої точки зору об'єктивних слів про Росію. Тому що в цьому ж вся ідея. Це пишеться велика книжка міжнародної політики, яка складається з різних резолюцій, договорів, документів. І там вже дуже багато, цілий том уже склався з різних резолюцій проти Росії.
А що поганого в тому, що в тому томі буде написано щось погане про Росію? Чим це Росії загрожує, крім того, що всі будуть знати правду?
Ну, держави, вони ж насправді як люди. Всі люди хочуть, ну, всі нормальні люди хочуть, щоб про них гарно всі думали, щоб у них був авторитет в суспільстві, щоб вони могли на цьому авторитеті капіталізуватися, заробляти собі статус і гроші. Держави так само в міжнародному співтоваристві вони хочуть всі мати красиве обличчя, незважаючи на те, що вони роблять в реальному світі. На ці документи також орієнтуються інвестори, на ці, на ці документи і орієнтуються міжнародні фінансові інституції. Ага. Тому що вони бачать, слухайте, у цієї країни реальні проблеми. Чи потрібно нам інвестувати, чи, чи є ця країна небезпечною з точки зору інвестицій, з точки зору допомоги? Це все сигнали. Коли воно все складається докупи, виходить величезний негативний тон. І той, хто, наприклад, хоче цю країну підтримати, бачить, що цього робити не варто.
Але наскільки ці санкції є, власне, ефективними? Тому що таке враження, ніби Путін, ну не те, щоб він готовий до всіх санкцій і так далі, але він ніби готовий з ними жити. І більше того, він скаже всім росіянам, ви теж готові. Вони такі, а ми хочемо їсти. Ви готові з ними жити санкціями? Вони такі, а, ну добре. І, і вони будуть жити під санкціями там рік, два, десять, п'ятнадцять. І що?
Ну, як казав класик, так то воно так, тільки трішечки не так. Насправді, питання в чому? Тобто, коли певній державі погано, вона ніколи, а вона хоче, щоб всі думали, що в її неї все добре, як і у людей. Вона завжди буде робити все, щоб обманювати, щоб всім здавалося, що в неї все чудово. Санкції? Та ми чхали на ваші санкції. Ви нас нікуди не запрошуєте, там ми не дуже сильно хотіли поїхати. Зараз саме цю політику, власне, робить, здійснює Володимир Путін. Але якщо ми подивимося на цифри економіки російської, на відтік капіталу, на ті проблеми, які виникають, то ми побачимо, що санкції дуже сильно діють. І це реально питання часу, коли вже приховувати всі ці негативні наслідки стане неможливо. От це по-перше. По-друге, у нас є два вибори в Україні. Або сидіти і нічого не робити, скласти руки і сказати, ну все одно нічого не працює, давайте просто сидіти і чекати, поки Росія там сама все не поверне і не зупиниться. Або робити крок за кроком якісь речі, знаєте, як сніжинка до сніжинки, потім ціла лавина сходить. От зараз кожен такий документ, кожне рішення – це і є ті сніжинки, з яких потім складеться лавина.
Тобто у нас зараз, зараз десь є п'ять сніжинок.
Ні, у нас зараз вже такий, знаєте, кучугур, що можна і сніговика, сніговика зліпити.
А, серйозно?
Абсолютно, у нас є безпрецедентні вже рішення. Дуже важливо, що це робиться саме, зокрема, в інтересах України, щоб захистити нас. Тому ми звикли завжди казати, ой, ми бідні, ми нещасні, ми нікому не потрібні, нас ніхто не захистить. Насправді є такий хештег United for Ukraine. Да, так от він реально працює, тому що є ціла величезна купа країн, які за нас, і вони хочуть нам допомогти.
Е, в мене суб'єктивно складається враження, що, ну, що вони якісь малі, не, нема результату е, От вже не видко, Путін не бігає в паніці, нема такого відео в інтернеті, тому що там економіка ще й рушить. На що мені ще дивитися, щоб я розумів, що санкції є? Бо поки я того не побачу, я того не повірю.
Ну, в Росії зараз дуже велика кількість грошей витрачається саме на те, щоб ні росіяни, ні ми з вами не побачили ефект від, ефект від санкцій.
Результатів санкцій?
Да? Щоб ми з вами думали, що ні, нічого не працює проти цього Путіна, що ми йому не робимо, все одно не працює, значить треба що зробити? Йти йому на поступки і погоджуватися з його вимогами, бо як ми не боремося, нічого не допомагає. А насправді санкції дуже сильно діють і призводять до і маленьких, і великих таких драматичних змін. От буквально вчора мені надіслали фотографію з мегамаркету в Москві, де написано, стоять вже рекламка така, що елітний алкоголь продаємо в кредит, достатньо пред'явити паспорт громадянина Р Ф. Це означає, що? Що навіть роздрібний ринок, він починає вже страждати від, від цього. А це вже називається людська кишеня. Тому, повірте, санкції діють і дуже-дуже сильно діють. Питання в тому, що і у нас справи не кращі, нам тут з інших причин багато проблем. Але у Росії зараз не переливки.
То був Дмитро Кулеба, посол з особливих доручень Міністерства закордонних справ України.